Я думаю, що їм треба в нас вірити більше. Я так думаю. Я думаю, що все ж таки нам складніше за всіх. І все ж таки це не якась там риторика і пафос. Все ж таки ми сплачуємо найбільшу ціну. І тут не про підводить, тут просто, знаєте, іноді, щоб зрозуміти нашу ціну, треба не просто політична воля, не тільки політична воля. Треба глибше розуміти наслідки цього. Треба розуміти, що день роздумів, день рішень, день діалогу в Конгресі, навіть якщо він справедливий, абсолютно. Але кожен цей день забирає життя людей, людей в Україні. І тому мені здається, що треба вірити в нас більше. Наприклад, Storm Shadow ми хотіли застосовувати по території тимчасово окупованого Криму. І ми нічим не могли дістати бази і аеродроми, військові аеродроми, звідки підіймався літак, і вони атакували нас ракетами. І це виключно наша територія. Тобто тут не можна сказати, що ми били по російській території. Ні, це українська територія. Але були роздуми у партнерів, скепсис деякі. І вони між собою розмовляють, країни НАТО особливо, вони розмовляють. І тут все одно Британія була першою і дозволила. Тобто не можна сказати, що Британія залежить від Сполучених Штатів. Ні, вони просто діють як, ну, в принципі, вони діють як команда, все одно вони спілкуються, радяться. Це нормально. Це нормально, просто тут немає у нас ніяких претензій. Ми вдячні за допомогу. Ми просто іноді, ну, нам боляче, що іноді цей діалог між партнерами, він довгий. І все одно ми приходимо до того, що ми з самого початку говорили: повірте нам, ми повинні їм відповідати. Повірте, вони просто не розуміють нічого, крім сили. Повірте, ми не перша і не остання їх ціль. І для них все одно, ви країни НАТО або не НАТО, є цілі Росії. І вони не діляться на країни НАТО, і є просто їх думка, є просто їх бажання окупувати, знищити. Ну, таке рабське відношення. Ось і все. І так воно і буде. І повірте, поки ми можемо захищатись, ми можемо захищати всіх. Допоможіть нам. Це справедливо. Ми частина вас. Так само і з Францією. І ось вам приклад, наприклад, НАТО. Це ж, в принципі, рішення всіх.
І Британія підтримує нас в НАТО. А Сполучені Штати сумніваються. І вони бояться якоїсь ескалації. Але тут не можна сказати, що Сполучені Штати бояться ескалації, а всі інші країни підтримують Україну. Так не можна підходити до питання. Якщо всі дійсно нас підтримують, я думаю, всім достатньо буде сил, розуму і впливу, щоб спілкуватися зі Сполученими Штатами. Щоб це не, розумієте, да? Щоб змінити їх думку, змінити їх підхід. І це важливо, цей діалог, щоб не Україна, не тільки Україна піднімала питання НАТО. Це те саме, повірте, як приклад з Кримом. Так само з НАТО і так само, як з тим, що треба бити сьогодні по військових цілях Російської Федерації, які знаходяться на території Росії вздовж кордону. Це те саме. Не чекайте, що тільки Україна повинна піднімати питання. Ми піднімаємо, тому що нам треба вижити. Питання виживання країн НАТО – це питання не тільки України. Те, що ми вважаємо, що ми можемо посилити НАТО, це виживання всього Союзу. Щоб Росія його не розділила. Вона вже почала ділити його. Як це було на початку війни? Тобто спочатку треба подивитись, що Росія буде наступати, а потім вже з ними боротись і вводити санкції. І так само і тут, на жаль, спочатку треба подивитись, що була захоплена частина Харкова з території Росії, а потім вже надати можливість нам бити по їх скупченню військ вздовж кордонів. Треба в нас більше вірити. Дуже важливо, що було прийнято. І це і зброя, і це сигнал важливий. І це важливий сигнал Росії, і це важливо, що об'єднане позитивне в кінці кінців було рішення і Сполучених Штатів Америки, і європейців. З цієї суми, я вважаю, на сьогодні прийшло мало, на мою особисту думку. Я не можу укомплектувати бригади резервів, щоб просто поміняти бригади, які стоять, щоб була нормальна ротація, щоб одні відійшли, а інші хлопці підійшли, щоб був укомплектований резерв. Росія чітко це розуміє, що вони роблять в Харкові і чому вони йдуть на північ і дивляться в цей напрямок, щоб розтягнути наш фронт.
Вони знають, що у нас недоукомплектований резерв. Вони знають, що ми не можемо відправити резерв без відповідної зброї, просто як вони відправляють своїх іноді, як м'ясо. Ми це не будемо робити. І вони розуміють, що ті наші війська, які стоять на Сході, а Росія не кидає головної їх цілі окупувати повністю, повністю схід нашої держави, треба розтягнути сили. Як розтягнути? Тобто вони розтягують цей фронт, розуміючи, якщо би прийшло достатньо, як ви кажете, достатньо, ми б укомплектували бригади. Це перше. Ми би не забрали наші сили з Донбасу. І зрозуміло, ми могли би відповідати далекобійністю на Харківщині. Ніхто нікого не звинувачує. Ми там, де ми є, ми воюємо, і ми в війні, і вже не на початку. І тому треба щоденно знаходити вихід в ситуації. Вихід, як робити, що перекомплектувати, десь залишити, десь підготувати резерв. Але в цілому сума, виділена Конгресом, велика. Укомплектувати бригади можна просто і швидко. І я вважаю, це швидкість, якої так постійно не вистачає Заходу, західним партнерам. Ви знаєте, це може бути по різних причинах. Це може бути бюрократія. Це може бути, знаєте, інше підхід до життя. Бо коли ти живеш, знаєте, довгий час, ти живеш в... Вибачте, що я таке говорю, я не хочу образити наших друзів. Вибачте. Але коли ти в війні, одні пріоритети. Ти розумієш так, що все зайве. Вижити, люди, діти – це головні речі. Все інше – це другорядне. То коли ти в безпеці, і слава Богу, що західні країни в безпеці, але ти звикаєш до цього. І тому і час по-іншому. І тобі не треба вижити зараз, бо наступну мить тебе вб'ють. Ти в Харкові. І якщо ти не спустився за хвилину, якщо ти не спустився в бомб-шелтер, а там, ви бачите, там до їх зброї може бути 60 кілометрів, 100 кілометрів, С-300 стоїть там, чи 80 кілометрів. За хвилину ти не спустився, ти можеш бути мертвим. Тому відношення до часу абсолютно різне. І тому так само і тут.
Всі радіють, всі щасливі, що все ж таки вдалося, всі разом тиснули, все ж таки двопартійна підтримка, слава Богу, 61 мільярд. А вона тільки-тільки починається передавати, приходити до нас. Розумієте? Ну, а Росія швидше. Росія повільніше, ніж Україна, але Росія швидше, ніж Захід. Розумієте? І це є проблема. А якщо час, кожна хвилина може забрати людину, тобто, відповідно, логічно, що ми хочемо швидше постачання. Просто ми цю ціну відчуваємо болячіше, ніж в країнах-партнерів, тому що в їх сім'ях ніхто не загинув. І слава Богу. Але в цьому сенс. Ти не знаєш, що таке війна, поки вона не прийшла до тебе в дім, на вулицю. Друг, товариша твого, з ким ти навчався, або кого ти знав, або людина, яку ти кохав, тощо. Тобто, поки цього у тебе немає, значить, війна десь там ходить, в інших містах, точно не прийшла до тебе в дім.